Діти, вам треба виконати практичну роботу номер 7. На жаль, була повітряна тривога, виконати ми її разом не змогли, але я записую вам це відео для того, щоб у вас все вийшло на гарну оцінку. І так, дивіться, ми з вами виконуємо практичну роботу. Подібні практичні роботи ми з вами виконували, вивчаючи Африку, Південну Америку. Дивіться, це у нас буде практична робота. Зараз я збільшу. Дивіться, визначення типів клімату Австралії за кліматичними діаграмами. Ви в зошиті напишете 16 березня, практична робота номер 8, тема «Визначення типів клімату Австралії за кліматичними діаграмами». Далі, мета, мету напишете до коми, давайте ось так, трошки скоротимо, так, щоб вам багато не писати. Теорію ми не чіпаємо, ми просто пригадуємо, що за чим ми дивимося, коли працюємо з кліматичною діаграмою. Далі ви пишете хід роботи і завдання 1. Завдання 1 вам треба написати, в яких кліматичних областях, в яких кліматичних поясах, вибачаюсь, знаходиться Австралія та які типи клімату виділяються. Діти, для цього ви скористуєтеся підручником, сторінка 127, сторінка 128. Там описуються кліматичні пояси та типи клімату саме Австралії. Тому, діти, ось саме за допомогою підручника ви дасте відповідь на перше питання. Завдання номер 2. Описати кліматичні діаграми, заповнивши таблицю. Дивіться, ось у нас є кліматичні діаграми. 4 міста, які знаходяться в Австралії. Ось у нас є таблиця. Таку, діти, таблицю ми знову ж таки з вами заповнювали, коли робили дві попередні практичні роботи, дуже схожі, так, по Африці і по Південній Америці. Значить, дивіться, ось у нас іде кліматодіаграма. Нагадую, що зліва у нас знаходиться шкала температур від 0 до 10, від 10 до 20, від 20 до 30. Кожна рисочка, яка знаходиться між нулем і 10, між 10 і 20, між 20 і 30, вона дорівнює 2 градуса. Тобто ось так, якщо вам треба буде вирахувати, да, яка температура була в даному місті, ви можете ось рахувати по цим рисочкам, які знаходяться між позначками. 2 градуси, нагадую. Значить, температура визначається по червоним лініям, які йдуть, ось ви бачите, криві лінії, так, вони нерівні. Там, де лінія опущена найнижче, оця точечка опущена так, це буде у нас січнева температура, тобто зимова. У них це буде літня температура, да? Бо Австралія – це материк навпаки, як коли у нас зима, у них літо. Тобто ось у нас зараз весна, у них починається у нас, так, а у них починається осінь. Так, і ось дивіться, і найвища, діти, температура, це буде липнева температура, значить, це буде літо. І так, діти, ну це у нас з вами. Ви будете писати навпаки. Дивіться, найвища температура це буде січнева у них, так? Ми будемо позначати січневу найвищу, а мінімальну температуру будемо писати в липень, бо в липні у них зима, у нас літо. В січні у них літо, у нас зима. Тобто робимо навпаки. Далі, те саме, так, середня температура тут немає, її не зазначено, тому середню температуру в таблиці ви не пишете, просто пропускаєте цей запис. Далі, справа будуть у вас стовпчик в міліметрах, це опади. Опади ми з вами, значить, записуємо за допомогою стовпчиків. Так? Найнижчий стовпчик – це у нас буде найнижче опадів, найвищий стовпчик – це буде найбільше опадів. Так, визначаємо, знову ж таки, дивіться, від 0 до 100, від 100 до 200, від 200 до 300 є маленькі рисочка. Кожна рисочка – це 20 міліметрів на рік випадають опади. Значить, в температурі це 2 буде означати, да, кожна поділка 2 градуси, а в міліметрах 20 міліметрів. Зрозуміли? Так, ми з вами вираховуємо. Середня кількість опадів пишеться біля самих стовпчиків синеньких, або на стовпчиках, або перед ними. Вище, так? Тобто, ось, наприклад, Сідней 1206 міліметрів на рік опадів, так? Еліпспрінт 274 міліметрів на рік опадів і так далі. Далі, дивіться, вам треба буде описати ще в таблиці кліматичний пояс і тип клімату. Де це знайти? Нагадую, що я вам зробила шпаргалку, яка вам допоможе це визначити. Значить, дивіться, ось перше місто у нас іде Сідней. Дивіться, ось тут у нас є карта. І ми бачимо, шукаємо з вами Сідней. Ось у нас знаходиться Сідней, чорна точечка, так? І шукаємо, де він у нас тут може бути. Ось він, дивіться, Сідней. Знаходиться він, дивіться, оце карта кліматична, так? Кожен колір означає свій кліматичний пояс. І ось дивіться, у нас Сідней знаходиться на межі, прямо там, де у нас ярко-оранжевий, це у нас буде субтропічний пояс, жовтий, ви бачите, і оранжевий, так, 5 і 4. Це у нас буде субтропічний пояс. Оці, значить, кольори жовтий, оранжевий і такий ще світліший. Це буде він у нас відноситись до тропічного, субтропічного кліматичного поясу. Ось, подивіться, бачите, да, три кольори, які відповідають цьому поясу. І ось дивіться, у нас з вами 4 циферка і 5 циферка, тобто знаходиться на межі і 4, і 5. Значить, ви записуєте, дивіться, 4. Значить, в таблицю, там, де кліматичний пояс. Ви пишете, що це субтропічний кліматичний пояс, так? А тип клімату ви вже дивитесь по циферкам. 4 – це у нас середземноморський, ставите кому. І 5 у нас є, да? З рівним зволоженням. Тобто запишете через кому 2. Далі подивіться, наприклад, у нас іде Еліпс Спрінг. Шукаємо, де він у нас Еліс Спрінг. Ось він, Еліс Спрінг знаходиться, да, біля пустелі Сімпсонів. Дивимося нижче, ось ви бачите Еліс Спрінг, ось він записаний. І дивимося, він у нас знаходиться в такому, ну, грязнувато, скажімо, чи світлувато-оранжевим кольором, да, не яскравим. Дивимося, що це у нас таке. Це, дивіться, у нас буде тропічний пояс. Ви бачите, да, що йому відповідають два кольори. Більш розуватий такий з розовинкою і більш такий жовтуватий з оранжевим. Значить, це у нас буде тропічний пояс. Значить, ви там, де кліматичний пояс, пишете тропічний, а тип клімату ви дивитесь по циферки. От дивіться, під Еліс Спрін, Аліс Спрін, одиничка. Це у нас буде пустельний. Значить, тип клімату буде пустельний. Все те саме аналогічно ви будете робити з двома іншими. Юкла і Кернс. Те саме визначаєте по кольору, ми визначаємо кліматичний пояс, по циферці ми визначаємо уже тип клімату. Користуємося цими двома картами. І, діти, в кінці ви напишете висновок. Укажіть особливості клімату Австралії. Знайдете в підручнику клімат Австралії, почитаєте, подивитеся головне після параграфа і напишете гарну змістовну відповідь. Адже ви ж розумієте, що висновок оцінюється в 2 бали. Якщо ви мені напишете, що Австралія дуже спекотна, то ясно, що за ці три слова, ну, 2 бали вже ніяк не поставиш, да? Ну, пів бала можна ще поставити. Ну, тобто, щоб ви розуміли, відповідь повинна бути змістовною.